Деякі прості меблі можна виготовити і самому. Коротко з моєї практики, може, комусь знадобиться і зекономить вам час. І так, як це робив я на початку. Заходжу в YouTube і забиваю тему «Меблі виготовляємо самі». Взнаю для себе багато корисної інформації, а головне, що є така компанія віяр в Україні, яка займається проєктуванням і виготовленням деталей для корпусних меблів. І саме головне, що на її сайті віяр Pro ви можете самі, не виходячи з дому, спроєктувати, заказати, взнати ціну вашого замовлення та оплатити свої забаганки. В даному відеоролику я хочу показати на простому прикладі, як це виходить. Виготовлення двох столів для кухні за своїми розмірами. Один стіл у нас буде з ніжками, другий без, на боковинах. І скільки це буде коштувати? І так, приступаємо. Беремо чистий аркуш паперу і проєктуємо. В мене вони вийшли такі, бачите на екрані. Заходимо на сайт віяр. Головна сторінка. Опускаємось вниз. віяр Pro. Заходимо на сторінку віяр Pro. Бачимо реєстрація, авторизація. Ми реєструємось, заповняємо рядочки, це швидко. Відправляємо реєстрацію. В мене вона є, я просто входжу в свій робочий кабінет. Після входу нам відкривається перша сторінка робочого кабінету. Так, заходимо на обробку Д В П, М Д Ф, нажимаємо на плюс і нас переводить на стартову сторінку нашого проекту. Ми повинні вибрати матеріал. Для цього я опускаюсь сюди на компанію віяр, нажимаю ліву кнопку миші і ми на головній сторінці віяр. Я завжди заходжу на каталог, опускаюсь вниз, плитні матеріали, плавно переходимо на Д С П.
на Д С П, потім вибираємо виробника Кроноспан. Ви можете вибрати другого, це в мене просто приклад. І так, ми попали на види нашого Д С П. Тут фільтр зліва, зразу опускаємось вниз, вибираємо товщину. Ми сказали, буде стільниця вісімнадцять. Потім нам немаловажно уточнити чистий розмір. Це означає, що ми будемо платити тільки за ту частину листа, яку використаємо. Вид покриття, він ламінований. Ну і ще відтінок кольора. Для прикладу беремо бежевий. Вибрали застосувати. Так, віяр нам показує три. На складі знаходяться три види нашого Д С П. Виберемо дуб золотий крафт. Отут у нас код товару, я його копіюю. Ви можете записати і потім обов'язково його вертаємось. От я вертаюсь на перше, нажимаю лівою кнопкою і вставляємо отут код нашого товару. Нажимаємо «Вибрати». І віяр нам, нас перекидає на сторінку з крайками. Крайки – це така стрічка, яка клеїться по торцям обрізаної нашої плити, щоб вона була одинакового кольору, мала презентабельний вид. Значить, для прикладу ми беремо товщиною один міліметр, погонний метр стоїть одинадцять гривень. Знову записуєте оце число, код товару, я його копіюю, код товару вставляю, вставити, додати до вибору. І бачите, ми вибрали вже Д С П, у нас записано, кромка, і внизу почати роботу. Наводимо мишку, лівою нажимаємо. Перед нами відкривається наш проект деталь, відділ деталі. У нас буде одна деталь, стільниця. На плюс додати, пишемо назву стільниця. Записали. Довжина нашої стільниці метр двісті. Немаловажна деталь, по довжині буде розміщуватись текстура. Так, ширина вісімсот. Кількість у нас один, одна деталь, кратність теж одна. Кратність — це коли склеюють дві деталі. Так, текстуру галочку оставляємо, нажимаємо додати. І так, що то не спрацювало. Давайте ще раз попробуємо. Так, назва Стільниця. Довжина у нас метр двісті. Ширина у нас вісімсот. Додати. Не зрозумів. От, все тепер правильно. Значить, це віконечко нам тепер дві деталі додало. Ладно, забираємо. Одна деталь нам не потрібна, це ми вже щось лишнє тут видалити. Так. Так, видалили, осталась у нас одна деталь. І так, помилки показую теж. Це буде корисно, хто перший раз. Значить, підводимо мишку два рази лівою кнопочкою. Відкривається деталь і обробка її. Нам треба обрізати кути. Наводимо обробка кутів. Лівою нажали. Появилось віконечко. Запитують, які кути. Нажимаємо всі. Тип обробки у нас. Нажимаємо радіус. Радіус сімдесят міліметрів. Крайка. Нажимаємо стрілочку. Появилась наша краєчка. Натиснули. І от так. Де у нас сторона стику крайки? Нехай це буде у нас нижня сторона вона. Ну так виберемо. Нижня сторона. Тепер додати. І появилась наша крайка. От вона загорілась кольором таким же, як тут. один міліметр. Нам більше це не потрібно. Значить, деталь ми вибрали, обробили її. Тепер фурнітуру. Нажимаємо фурнітура. Будемо додавати. Для того, щоб вибрати фурнітуру, знову вертаємось на головну сторінку, на каталог мебель, меблева фурнітура. Заходимо на ніжки, ролики, опори. Вибираємо опори стола. Нажимаємо. І так, у нас появилось вікно. Опять же фільтр. Щоб зразу не шукати, тут вибираємо висоту. У нас стіл по стандарту сімсот п'ятдесят, ніжка буде тоді сімсот десять. Вибрали, застосувати. Появились у нас такі чотири ноги. Для прикладу я візьму, допустим, нога меблева, хром.
Процедура та, та ж сама, запам'ятовуємо код або копію робимо. Копіювати. Вертаємось на наш проект, нажимаємо плюс, добавити товар, вставляємо код, вставити. Скільки у нас буде? Ну, стіл чотири ноги, так і заносимо чотири ноги, додати. Так, стіл є, ноги є. Осталось прикріпити ноги до стільниці. Знову вертаємось на каталог наш. Мебельна фурнітура, перетягуємо сюди. Метизна продукція. Заходимо на саморізи. Вибираємо зараз саморізи. Не забуваємо, у нас товщина Д С П вісімнадцять міліметрів. Тому саморізи беремо шістнадцять міліметрів, але я би краще взяв чотири міліметри в діаметрі і шістнадцять. Копіюємо код товару. Неправильно. Код товару. Копіювати. Вертаємось. Добав-, сюди вставляємо, вставити. Лишні дві крапочки. Удаляємо. Так, скільки нам потрібно саморізів? На ніжку йде шість штук. шість на чотири, двадцять чотири. Додати. І так все. Стіл у нас практично готовий. Саморізи ми додали, ножки додали. Зберігаємо наш проект. Зберегти до кабінету проєктів. Окей. Переходимо на замовлення. Так, вибираємо чистий розмір, галочка стоїть. Провести розрахунок. До речі, якщо ви заказуєте замовлення свого кабінету, то Віяр вам зробить знижку до п'яти процентів. І так, ціна перед нами нашого виготовленого столу, вона получилась тисяча вісімсот дев'яносто шість гривень. Тут ми можемо також подивитись, переглянути розкрій. От ми використали з нашого листа тільки таку маленьку частину. Закриваємо її. Далі ми відправляємо, нажимаємо на кнопочку «Відправити замовлення». З нами зв'язується менеджер компанії, з ним вирішуємо всі наші питання. Ну і, мабуть, все.
Так, відео получилось дуже довгим. Я сам не люблю такі довгі відео, ролики, тому другу частину, другий варіант стола буде в другій частині. Всім бажаю добра, удачі і дякую за увагу.